Було створено позаштатні групи для інформування населення з навчання поводження з вибухонебезпечними предметами. Сьогодні ми зустрілися з Дергачівською громадою Харківського району і провели бесіду, можна сказати, інструктаж, які найбільші ризики становлять вибухонебезпечні предмети. Найперше, що, з чим може стикнутися місцеве населення, це і найнебезпечніше, це гранати, ручні, підствольні, гранатометні, касетні елементи, які були розкидані ракетними системами залпового вогню, міни-сюрпризи, нестандартні способи установки протипіхотних та протитанкових мін, способи їх виявлення цивільними, а також порядок дій при виявленні цього предмета і передача даних в уповноважені підрозділи місцевого самоврядування.
Відбулось виїзне навчання населення з домедичної допомоги, з піротехнічної безпеки і захисту населення від вражаючих факторів радіаційного ураження і хімічного ураження. Про, про два самих небезпечних стани, які можуть виникнути з людьми, це зупинка дихання і серцебиття, і велика крововтрата, пов'язана із артеріальною кровотечею.
Такі заходи дуже актуальні, особливо для громад, які були довгий час у окупації. Наша, наша Дергачівська громада була більшою, більшою частиною дов-, довгий час окупована, тому за-, залишилось дуже багато мін, снарядів і всього іншого, що може е, спричинити дуже-дуже важкі наслідки для здоров'я людини. Тому такий е, тренінг, він, він дуже, він дуже важливий для того, щоб люди могли е, зрозуміти, що їм треба діяти і як треба діяти у таких ситуаціях.